Слава Україні! Героям слава! Усім, друзі, привіт! Сьогоднішня ось така відправка моїх домашніх солодощів для наших захисників. Відправляю кунжутне печиво з домашнім абрикосовим варенням. Медівники з чорносливом, подрібненим волоським горіхом та корицею. Печиво з подрібненим волоським горіхом. Домашні вафельні трубочки з згущеним молоком та подрібненим арахісом. Тертий пиріг з домашнім смородиновим варенням. Кава до солодощів, вологі серветки. Щиро дякую усім, хто долучається до допомоги для наших захисників, бо без вашої допомоги не було б моєї. Щиро-щиро усім дякую.